Що бути, якщо замість гібридного сонячного інвертору встановити автономний у систему сонячної електростанції, яка повинна працювати по зеленому тарифу? Вас чекає повне розочарування, тому що автономний інвертор не може віддавати електроенергію у мережу, а гібридний може. І мережевий також може, але ми говоримо про гібридний, бо це гібридний інвертор Deye на вісім кіловат, і він врятує ваше житло від блекаутів. Переваги гібридних інверторів у тому, що вони працюють і коли світла немає в мережі, і коли світло є. Коли світла немає, він забирає енергію від літій залізофосфатних або гелевих, або A G M акумуляторів, які ви до нього під'єднали, і направляє її у мережу вашого будинку. А також він приймає в цей же момент, якщо це день, енергію від сонячних панелей. Мережевий інвертор може працювати тільки коли світло є. Тому мережевий інвертор призначається для роботи тільки по зеленому тарифу, тільки коли є світло. І тому мережеві інвертори набагато дешевші, ніж гібридні. А ціна цього гібридного інвертору дві тисячі триста п'ятдесят доларів, і він того вартий. Замовляйте гібридні інвертори Deye на вісім кіловат, є також на три і шість кіловат по номерам телефону у описі відео.